В ефірі «Суспільне новини», в студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. Дружина загиблого захисника Маріуполя, чернігівця Віталія Трухана, заснувала власну справу та створює благодійну колекцію свічок, на що жінка збирає гроші. Пивовар-монах із бельгійського абатства Грімберген відвідав чернігівську броварню, зруйновану війною. Чи планується співпраця чернігівських та бельгійських пивоварів? У дев'ятнадцять приймала участь у боях за Сталінград, а у дев'яносто дев'ять стала свідком облоги Чернігова. Як справляла сотий день народження чернігівка Антоніна Чекан. Сьогодні російські війська з САУ та мінометів обстріляли прикордоння Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». По обіді російські війська обстрілювали район населеного пункту Єліне Корюківського району з самохідних артилерійських установок. Спостерігачі нарахували шістнадцять приходів. Втрат серед особового складу та техніки немає. О тринадцятій двадцять до тринадцятої сорок росіяни відкривали вогонь з мінометів калібру ста двадцяти міліметрів по району населеного пункту Липівка Корюківського району. За інформацією Корюківської районної військової адміністрації, внаслідок обстрілів пошкоджено три приватних будинки. Жертв серед населення немає. Нагадаємо, що російські війська першого січня обстрілювали прикордоння області. Під вогонь потрапила Семенівська громада в районі села Леонівка. Через десять місяців після загибелі чоловіка, оборонця Маріуполя Віталія Трухана, його дружина почала власну справу – виготовляє свічки. Робити те, що любиш, заповів їй коханий і завжди підтримував у цьому. Марина Бондар створила бренд, який присвятила його пам'яті і назвала «Віталіус», що в перекладі з латини «життєво важливий». Дар'я Янушкевич розповість більше.
Кашпо у вигляді людини, що тримається, обійнявши коліна. Це свічка з майбутньої благодійної колекції на підтримку полонених бійців полку «Азов».
На цю форму мене надихнула Віолета, це дружина наразі полоненого нашого чернігівця, позивний Карапуз. І вона намалювала в себе постер, і де Азов, і поруч з цим постером вона сиділа, обнявши свої колінця. І таким самим чином я, коли це побачила, побачила форму, все співпало, я вирішила, що саме Це підійде на підтримку. Вона була тим, хто мене вдохновив це зробити. До неї була нашого місцевого.
Майже сотню свічок Марина Боднар виготовить, щоб допомогти зібрати бокси нарешті вдома, які отримують бійці, що повертаються з полону. Виготовляти свічки Марина почала у Маріуполі два роки тому. Тоді в її справу повірив чоловік, чернігівець Віталій Трухан.
Замовляли різні люди декілька разів. Це сто відсотків я присвячую Віталію, тому що саме він тоді підтримав, допоміг. Він був і моральною, і фінансовою, і фізичною моєю підтримкою на той час. Всі посилки були на ньому, все перенести, розпакувати. Все, які ідеї до мене приходили, все з ним обговорювали. І, напевно, якби він так в мене не повірив, я б себе сама ще тоді не повірила.
Віталій Трухан загинув у березні, захищаючи Маріуполь. Після деокупації Чернігівщини його дружина з двома маленькими синами переїхали до Чернігова, де народився і зростав Біцуха. Тут і повернулася до справи, яку почали разом. Виготовляти свічки почала під брендом «Віталіус», що у перекладі з латині «життєво важливий».
Заради нього, заради його пам'яті я повернулася, бо він наполягав, щоб займалася улюбленою справою. Я не очікувала, що всі настільки мене підтримують. Я просто кайфую, напевно, від того, що я роблю. Я можу працювати до третьої години, просто прийти впасти, але я, ну, це роблю в своє задоволення. Мені здається, що в Чернігів мене все одно якось так все вело, і саме в цьому місті починають реалізовуватись якісь мрії, досягаються якісь цілі, хоч і такою ціною, на жаль.
Віталій Трухан пішов захищати країну, коли вчився на другому курсі. Це було одразу після Революції Гідності. Віталію Трухану на момент смерті було двадцять сім років. В полку «Азов» він був головним сержантом та навчав новобранців. Його посмертно нагородили орденом «За мужність».
Д Н К-тест батьків, він вже має потрапити до бази. Як тільки Д Н К Віталіка потрапляє в бази, в них происходить збіг, і тоді нам потелефонують і скажуть, що він знайшовся. Десь всередині все одно живе надія, бо ну, ось же його немає. Але наразі не було такого, як от є деякі хлопці, чоловіки, да, які в Маріуполі рахувалися як зникли безвісті. Хоч якийсь період потім були знайдені тіла. Наш Віталік навіть хвилини не був зниклим безвісті. Він був одразу, по рації його передали, що він двісті. Режим очікування, який продовжується. І віра, що він все ж таки знайдеться скоро, і все буде. <laughs> Здійсниться його дурацька мрія, про яку він постійно жартував, що в нього будуть похорони, про які тільки можна мріяти. З оркестром, з прапорами і з усім.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
У перший день Нового року у Чернігові народилися четверо немовлят – два хлопчики та дві дівчинки. Цю інформацію Суспільному підтвердили в пологовому будинку. Зокрема, першим о п'ятій тридцять п'ять першого січня у Чернігові народився хлопчик, а найбільшою за вагою в цей день виявилась новонароджена дівчинка – три кілограми шістсот грамів. Пивовар з бельгійського абатства Грімберген, який під час активних бойових дій на Чернігівщині збирав і відправляв у місто гуманітарну допомогу, приїхав до Чернігова. З лютого він почав на своїй машині вивозити на кордон з Україною їжу та медикаменти, доправив загалом понад п'ять тонн вантажу. А потім разом зі скаутською організацією збирав гроші на відбудову пошкоджених обстрілами шкіл Чернігова. Щоб побачити результати своєї роботи, вирішив сам приїхати в Україну. А ще побував на території обстріляної броварні у Чернігові. Як це було, покажемо далі.
Такий вигляд мають зруйновані приміщення крафтової броварні в Чернігові. До початку російського вторгнення тут варили до трьохсот тисяч літрів пива на місяць. Робили лимонад, у літній сезон квас. Директор пивоварні Михайло Цвик розповідає, перші обстріли підприємства у двадцятих числах березня не завдали значних пошкоджень. А вже двадцять восьмого березня сталося більше десяти прильотів, були прямі влучання.
В результаті цих прильотів почалася пожежа. Ну і то, що не було зруйновано обстрілом, пожежа до... зруйнувала все повністю.
Люди не постраждали, каже Михайло Цвик, лише приміщення й обладнання. Також тут була готова продукція і запаси сировини. За попередніми підрахунками, збитки підприємства близько п'ятнадцяти мільйонів. Тепер пиво за рецептурою чернігівської броварні варять в Дніпрі.
В Дніпрі є наші товариші. Це було зроблено для того, на першу чергу, щоб не залишати наш город, наших гостей, які люблять наше пиво, щоб не залишити їх, без дати їм змогу все-таки зараз куштувати нашу продукцію.
Пивовар із Бельгії, отець Карел Стаутемас із аббатства Грімберген вперше приїхав до Чернігова. Каже, побачені руйнування нагадують те, як через воєнні конфлікти кілька разів знищувалася пивоварня в його аббатстві.
My heart break when you see that.
Коли я стою тут, я відчуваю, як відбувалося все в Бельгії у важкі часи. На жаль, я перебуваю тут у дві тисячі двадцять другому році, й моє серце розбито, як у пивовара, тому що нам насправді вдалося відновити пивоваріння в стінах абатства Грімбергена.
My heart break when you see that.
Серце розбивається, коли ти це бачиш, адже пиво – це про об'єднання людей. Чому ви це бомбили? Що поганого в тому, щоб об'єднувати людей? Нічого.
Bring people together.
Nothing.
Отець Карел допомагає Чернігівщині з початку широкої війни. Каже, у перший же день відчув, що має щось робити. Познайомився з волонтерами-українцями, які збиралися відправляти до України гуманітарну допомогу.
And that was the first
Перший гуманітарний вантаж повіз я на кордон України з Польщею. Я залишив речі для Чернігова на кордоні, а звідти забрав українські родини до Бельгії. Ми робили так шість разів. Ми відправили понад п'ять тонн матеріалів і медикаментів в Україну, чотири швидкі в різні регіони України, а також бойскаути Грімбергена дуже сильно допомогли у зборі грошей.
Представник скаутської організації Грімбергена Ален Фалагарда приїхав до Чернігова разом з отцем Карелом. Розповідає, завдяки зібраній бельгійцями допомозі вдалося повністю замінити вікна в двадцять сьомій школі Чернігова, придбати портативний ультразвуковий апарат для пологового будинку.
We will take home, we, we have been doing a lot of filming.
Ми візьмемо додому фото і відео, які тут назнімали, і покажемо їх в Бельгії, щоб люди побачили, що допомога, яку вони зібрали, пішла справді на те, що потрібно. Але я також сподіваюся, що ці фото і відео допоможуть нам зібрати нову партію допомоги.
Well, the first uh, project
Найперше ми плануємо і вже починаємо цю роботу, ми зробимо реконструкцію бомбосховища у школі номер шість.
Отець Карел каже, символ аббатства Грімберген – фенікс. Це означає здатність вистояти й протидіяти.
Feeling here of the people of
Це те, що я якраз відчуваю тут, в Україні, бачу в людях. Можливо, ми можемо думати про те, я поки що не знаю, як допомогти відбудувати, якщо це можливо, цю пивоварню. Це завдання на майбутнє.
Директор пивоварні каже, відбудувати її планують. Для цього необхідно зробити новий проект, адже зруйновану будівлю треба буде знести.
Треба до-, дочекатися закінчення війни і тоді вже починати якесь будівництво, тому що, звісно, хочеться якомога раніше, але будемо чекати нашої перемоги і будемо відбудовувати.
Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові вчора стовпчик термометра досяг позначки у дванадцять градусів вище нуля. Це історичний максимум цього дня, повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. До вчора температурний рекорд тримався з дві тисячі сьомого року – сім градусів вище нуля. Сьогодні, другого січня, температура коливалася на рівні восьми-десяти градусів з позначкою плюс. У дев'ятнадцять років пережила бої під Сталінградом і радисткою брала в них участь. У дев'яносто дев'ять у своїй квартирі у Чернігові переховувалася від обстрілів під час повномасштабного вторгнення. першого січня виповнилося сто років Антоніні Чекан. Живе вона разом із донькою, і під час активних бойових дій вони залишалися вдома удвох і вирішили нікуди не виїжджати. Історія Антоніни далі в нашому сюжеті.
Своє сторіччя народжена у російському Саратові, але україномовна жителька Чернігова зустрічає під прапором України в своєму домі. Тут Антоніна Чекан провела весь час облоги міста.
В своїй хаті нічого не страшно вже. Да мені вже сто років.
Жінка народилась першого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Її батько був українцем. З дитинства бабуся навчала дівчинку української. У дев'ять років Антоніна залишилась повною сиротою. У сорок третьому її забрали до армії. дев'ятнадцятирічна радистка потрапила до Сталінграду.
Туди йшли пішки, нас вели пішком від Камишина до самого Сталінграда.
Під час Другої світової війни вона дійде до Польщі, де зустріне її закінчення, а далі буде навчання на юридичному, куди вступатиме із боєм. В той час набору до закладу не було. Антоніна проявила характер. Аби вступити, дівчина два тижні жила біля дверей вишу.
При мені шинель і більш нічого немає, рюкзак пустий. Кажу, а я нікуди не поїду. Я буду вчитися.
Отримала диплом юриста і переїхала до Чернігівської області. Тут в неї з'являється сім'я. Працює вона прокурором, суддею, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році очолює Чернігівську жіночу колонію.
У нас політичних не було. У нас були преступники строгого режиму.
На пенсії Антоніна Чекан вже сорок вісім років. Повномасштабне вторгнення Росії зустрічала тут, у своїй квартирі у Чернігові.
Перебували в цьому коридорі, вікна засовували шафами. Бабуся нікуди не виїжджала.
Сьогодні жодних зв'язків із російськими родичами вона не підтримує. Привітати Антоніну Чекан із сторіччям прийшли колеги і керівник Головного управління Нацполіції в Чернігівській області. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.